І електронний буде по вайберу, і даємо і паперовий, але він же ж в електронці буде теж рецепт.
Сімейний лікар Леонід Челішвілі працює в амбулаторії села Аджамка Кропивницького району. З ним підписали декларації понад 1800 жителів громади. З 1 квітня, говорить, до оглядів додалася роз'яснювальна робота. Пояснює пацієнтам, які ліки можна купити без рецепта. Каже, перелік рецептурних ліків не змінився. Ті, що до цього продавали за паперовим рецептом, тепер можна одержати і за електронним.
Як виписували ми сильно діючі і наркотичні по спеціальним червоним рецептам, так воно і лишається. Антибіотики теж ввели, і ми виписуємо по електронним рецептам.
Розповідає, торік зареєструвався в електронній системі охорони здоров'я, щоб мати змогу виписувати рецепти і вести облік пацієнтів для Національної служби здоров'я України.
Медсестра із комп'ютером працює. Всі, ну, я ж по старинки трошки роблю. А по старинки в тому смислі, що оці карточки, так називаємо, я пишу в цих карточках все, що я бачу.
Зі слів лікаря, який рецепт виписати, електронний чи паперовий, обирає пацієнт. Також паперовий рецепт виписуватимуть, якщо в лікарні не буде електрики чи у пацієнта немає мобільного телефона. Валентина Бондаренко обрала паперовий рецепт. Говорить, у селі, де вона живе, немає інтернету.
У нас навіть телефон не завжди бере там, там нема нічого. І мені треба до доктора, а у нього теж пацієнтів, хто зна скільки, мені треба приїхати, щоб попасти до нього.
Щоб отримати електронний рецепт, пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. У рецепті лікар вказує діючу речовину, дозування, тривалість курсу та інструкції з прийому ліків. Після цього пацієнту надійде повідомлення на телефон з номером електронного рецепта та кодом підтвердження, пояснює сімейна медсестра Аджамської амбулаторії Ірина Звоник.
На кожного пацієнта відводиться 15-20 хвилин, в залежності від кількості назначених ліків, що потрібно виписувати. А якщо у нас буває в день 40-50 пацієнтів, і всі вони хочуть рецепти, і в плановому порядку по очереді, хто перший звернувся, тим і виписуємо. І ще що система не дуже досконала, що вона часто дає збої. Вона перенавантажена і часто бувають помилки.
Кропивничанка Світлана Васильєва прийшла в аптеку з паперовим рецептом. Каже, неважливо, який рецепт, головне, щоб люди не займалися самолікуванням.
Можуть люди пити все, пішов, купив, випив, і може заболіти. Це, звісно, лікар ж должен знати, що назначать пацієнт.
Які ліки можна купити без рецепта, в аптеці інформують за допомогою таких позначок.
Майже 60% номенклатури, яка є в аптечній мережі, зараз відпускається за рецептом лікаря. Це і противірусні, гормональні, протиалергічні препарати. В електронному рецепті буде виписуватись тільки молекула, тобто діюча речовина. І в діючій речовині Хворий сам повинен обрати, який препарат він хоче купити.
У Національній електронній системі охорони здоров'я зареєстровані усі 3586 лікарів Кіровоградщини, які працюють у державних, комунальних та приватних поліклініках, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби, що містяться в державному реєстрі лікарських засобів, що підлягають відпуску за рецептом лікаря. Тобто всі лікарські засоби, які реєструються в Україні, вони підлягають визначенню, чи є вони рецептурними. Їх перелік може подивитися відповідно в державному реєстрі рецептурних лікарських засобів, або пацієнт, який тривалий час приймає ліки, може самостійно звернути увагу в інструкції, там завжди визначається, рецептурний цей лікарський засіб чи ні.
Каже, до кінця воєнного стану в Україні рецептурні ліки будуть продавати і за паперовими, і за електронними рецептами. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.